У цей день, 19 листопада 1891 року, у концертній залі Коломийської каси Щадничої, тепер Палац культури «Народний дім», відбувся перший бенефіс примадонни галицької театральної сцени Іванни Біберовичевої, яка згодом 1893 року разом із чоловіком, актором Іваном Біберовичем, оселилися в Коломиї, де вони й прожили до самої смерті. А ще 19 листопада 1892 року у селі Сопові на Коломийщині народився Михайло Кушнір, старшина української галицької армії. 1893 року він закінчив Коломийську гімназію, навчався на медичному факультеті Львівського університету, після чого австрійці мобілізували його на російський фронт Першої світової війни. Воював наш земляк Михайло Кушнір під Львовом з поляками у першому курені української галицької армії Коломийського 24-го полку імені гетьмана Петра Дорошенка. Повернувся Михайло Кушнір 1912 року на Коломийщину, де закінчив студії, практикував як лікар. 12 січня 1952 року Михайло Кушнір помер і похований у рідному селі.